Відкритість, доступність, прозорість – основні принципи роботи Державної податкової служби. В Головному управлінні ДПС у Рівненській області діє комунікаційна податкова платформа. Як працює ця платформа? Для оперативного зв'язку з учасниками ми створили окрему поштову скриньку rv.iks@tax.gov.ua. Якщо ви уповноважений представник громадської організації, бізнес-об'єднання або громади, надішліть на цю електронну скриньку свій запит або звернення, де викладіть зміст питання, що потребує вирішення. Зверніть увагу, для пришвидшення розгляду питань рекомендуємо вказувати назву платника податків, код ЄДРПОУ, реєстраційний номер облікової картки платника, адресу, контактний номер телефону та викладене питання по суті. Після отримання листа з вами оперативно зв'яжеться координатор платформи для визначення формату відповіді та дати проведення зустрічі з відповідальними особами профільних структурних підрозділів Головного управління ДПС у Рівненській області. Долучайтеся до комунікаційної податкової платформи та отримуйте необхідну інформаційну підтримку.